Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, в ніч суботи на неділю в Саудівській Аравії в Ер-Ріяді Олександр Усик і в поєдинку реванші зумів перебоксувати циганського короля Тайсона Ф'юрі. Нагадаю, що за підсумками 12 раундів усі три судді віддали перемогу українцю тричі по 116-112. І як бачите, нас поруч в екрані є Макс Діденко, творець YouTube каналу Тайк Майсон. Вітаю тебе з перемогою, Максим.
Вітаю, Юра, вітаю всіх українців і українок із цією класною звитягою.
І тебе також ще раз. І давай розпочнемо із останніх раундів. Сьогодні з'явилося, до речі, у тебе в телеграм-каналі відео від TNT Sports, де можна чітко почути, які саме вказівки давали тренери Усика та Ф'юрі у перервах між раундами. І от перед 12-ю 3 хвилинкою наставник Ф'юрі Шугар Хілл Стюарт сказав наступне, зараз от точно зацитую, щоб не перекручувати його слова. «Завтрашнього дня не буде, ти мене чуєш? Роби це зараз. Це близький бій, візьми цього виродка уже, тобі треба більше рухатися». І цікава думка, що це близький бій, і судячи із того, що говорив Шугар Хілл, він був переконаний, що станом на 12-й, на початок 12-го раунду ніхто не знає, хто вийде переможцем із цього бою. І нагадаю, що вже після фінального гонгу Тайсон розповідав, що це різдвяний подарунок від суддів Усику. От скажи мені, будь ласка, коли оголошували переможця, в тебе були сумніви щодо тріумфу Усика?
Насправді були, тому що всі розуміли, що боксерське товариство, організатори хочуть трилогії. І я себе поставив в роль такого скептичного судді по відношенню до Усика. Мовляв, я адекватний суддя, але трошки недолюблюю Усика. Я для себе нарахував 115-113 на користь Сашка. Тобто, умовно, досить близький бій. Я думаю, що при величезному бажанні тут можна було б намалювати нічию, і, в принципі, якби, ну так, команда Сашка би апелювала, але всі ми знаємо, що апеляції в боксі – це не дієвий інструмент.
І, до речі, щодо оцінок, то один із авторів «Футбол24», футбольний аналітик Михайло Юхименко, аналогічно підрахував 15-13 перевагу українського супертяжа. Що цікаво, і просив тобі якраз перекинути цю інформацію. Окей, от на церемонії зважування британець показав найбільшу вагу у кар'єрі, а це понад 127 кілограмів. І цікаво, от на що розраховувала команда британця? Задавити у клінчах, нокаутувати до середини бою, затиснути, чи це ставка на удар?
Ну, в цілому, попри те, що він показав рекордну вагу, це не зовсім репрезентативно, тому що на ньому було стільки тих жупанів, що невідомо, скільки насправді було кілограмів на Тайсон Ф'юрі. Я очікував, як мені здається, це було, що Тайсон робив ставку на стартові раунди. Йому на старті було критично важливо або відбити Усику дихалку, або задавити його клінчами, або просто зробити так, аби Сашко не міг підійти, тобто працювати за рахунок довгої дистанції.
Це, як на мене, одна з найбільш логічних ставок. Вона могла би спрацювати. По перших двох раундах було трошечки лячно, тому що, в принципі, Сашку було важкувато підібратися на стартових раундах, але, в принципі, команда і сам Усик показали, що це не складність, а просто момент сканування свого опонента. Тому що попередньо було кілька сценаріїв того, як виглядатиме Ф'юрі фізично, як він працюватиме на старті. Команда взяла час, два раунди вони, як на мене, чітко просто відстежували, проводили розвідку для того, аби, починаючи з третього, четвертого, вже втілити в гру і свій геймплан по тому, що показав Тайсон.
Ти згадуєш про дальню дистанцію. Мене здивувала статистика ударів, яку традиційно запостив ресурс CompuBox, підраховують, зрозуміло, завдяки комп'ютеру. І от, зважаючи на габарити Ф'юрі, він мав би вміло тримати оцю дистанцію проти українця, але дані щодо виконатих джебів дають наступну картину. От зараз переглядаю: в Усика менше виконатих джебів, 211 проти 252, при цьому влучність краща, 73 проти 44. От чому не спрацював джеб Ф'юрі?
Ну, по-перше, от статистика, яку ти назвав, вона, в принципі, близька до того, що ми бачили в першому поєдинку. Тоді теж Тайсон частіше джебив, але Усик був більш влучним. Плюс тут момент того, а що саме рахують джебами? Ось ці от накладки на руку, ось ці от накладки на голову. Це джеб чи це просто поштовх? Невідомо. Тому що якщо це просто поштовх, ну і це рахують як удари, це теж впливає на статистику. Як на мене, попервах джеб Ф'юрі був досить таки ефективним. Але потім Сашко побачив, що Тайсон б'є передньою, тобто відкриваючи тулуб, дальню руку тримає дуже високо і закриває тулуб. Для цього треба просто ухилитися і дати в нижній рівень. Тому що Тайсон прекрасно перекривав другий поверх, але перший часто закривав відкритим. І тут якраз таки джеб Сашка, який часто приходився саме по тулубу, був дуже-дуже своєчасним. Плюс в Олександра Усика джеб – це супердієва зброя. Якщо в першому поєдинку це був такий дуже, як на мене, ігровий джеб, це джеб, яким він постійно витворює якісь кола, хитає, збиває руку опонента, то цього разу джеб все частіше прилітав саме в тулуб. Але це лише показує те, наскільки варіативною може бути передня рука в українця.
От якщо ти про варіативність згадуєш, цікаво, який, на твою думку, був план А в Олександра Усика, зважаючи на те, що в перших стартових раундах він не міг пробратися через цю саму дистанцію і цей самий джеб Тайсона Ф'юрі.
План А, ну мені здається, це можливо щось схоже до того, що ми побачили в першому поєдинку. Це обережний пресинг, але це було сенс втілювати лише тоді, коли ти побачиш, що покаже Тайсон. Тому, в принципі, план А починався з того, а давайте Тайсон покаже нам, де він зробив роботу над помилками, а де ні. І залежно від цього вже Усик уже зробив свої якісь корективи, Юрій Іванович Ткаченко робив свої корективи, тому тут повністю план Сашка залежав від того, що буде робити Тайсон. Ну і якби в цьому сенсі команда Усика трішечки переграла команду Ф'юрі.
І, до речі, щодо Різниці та відмінності між першим боєм і поєдинком реваншем, який відбувся, нагадаю, знову ж таки, з 21 на 22 грудня вночі в Ріяді. Це вночі за київським часом. Так от, окрім найбільшої ваги, продемонстрованої на церемонії зважування, також Тайсон не голився. І вірусається в різних пабліках теорії про те, що спеціально був не поголений циганський король, щоб в клінчах таким чином завдати шкоди обличчю Олександра Усика. Ти віриш у ці теорії чи ні? Просто поцарапати, натерти до крові.
Я скажу так, що в принципі борода, обличчя і все те, що ми бачили зблизька, коли Тайсон і Усик опинялися разом, ну, як на мене, Сашко настільки бронелобий, що від того, що йому трошечки десь там поцарапають обличчя, на нього би це ніяк не вплинуло. Те, що Тайсон Ф'юрі був з такою величезною бородою і схожий на бомжа, це скоріше репрезентативність того, що він сказав собі: окей, я концентруюсь тільки на боксі, мені все одно, як я виглядаю, головне тільки спорт. Не поголився, ну і Бог з ним. Тому в цілому в те, що бородою можна поцарапати Усика, я абсолютно не вірю, але в те, що він сильно покладався на клінчі, в це я дуже вірю. У мене було стійке відчуття того, що якщо би Тайсона Ф'юрі не було капи в роті, він би просто міг повторити подвиг Майка Тайсона в бою з Евандером Холіфілдом і трошки залишити Олександра Усика без шматка вуха. Тому що Тайсон, мені здається, ледь, ледь не кусався, настільки він намагався прилипнути і зробити що завгодно, або лише знесилити, знекровити українця в цих близьких моментах.
З'явився, до речі, в інфополі після поєдинку британський супертяж Діліан Вайт. Нагадаю, що він у 2022 році не зумів відібрати титула саме у Тайсона Ф'юрі, програв йому нокаутом, і він назвав рецепт, завдяки якому Усик переміг, на його думку, у цьому ближньому бою. Він просто яскравіше закривав раунди. І за версією Уайта був розумнішим, хитрішим, цікавішим і просто останні 30 секунд активізувався. І таку деталь підмічає Вайт, що людям, тобто суддям, які заповнюють картки і ставлять 10-9 або 9-10, а якщо нокдаун, зрозуміло, то і вісімку можуть виставити боксеру, який там опинився. Стверджував, що вони просто реагували на ці останні 30 секунд і не мають, в принципі, часу аналізувати дуже сильно, що відбувається в ринзі.
Ну, я частково з цією темою згоден, тому що, в принципі, є така історія, як робота на суддів. Це коли ти дійсно видаєш кінцівку, тому що не дарма кажуть в боксі загалом, що у суддів пам'ять коротка. Тому боксери намагаються провести активно кінцівку. В Олександра Усика це дуже чітко простежується, він завжди намагається закривати раунд більш активно і поєдинок більш активно. Тому в нього це, безумовно, є. Щодо інших епізодів, то, в принципі, якщо ми беремо моменти не клінчів, але близької дистанції або розміни, Сашко завжди намагався зробити так, аби його удар був останнім, аби в розмінах саме він закінчував комбінації, тому що судді можуть не побачити всіх ударів, різний ракурс, летить одна рука, летить інша, це все перекривається, але в них точно відкладається в пам'яті, чий удар був останнім. І це теж, в принципі, така, як на мене, підсвідома гра на те, аби судді вказали саме тебе переможцем раунду.
І до анонсованої теми, яку ми частково зачіпали, що ж відбувалося в куті Олександра Усика. Нагадаю, що звучали наступні вказівки, директиви протягом різних відрізків бою від Юрія Ткаченка. Спочатку він казав, що Ф'юрі боїться жорсткості і наляканий. Потім Ткаченко давав інструкцію, що працювати трійками, цитуючи тренера, «он хаває все». Йшлося про два в корпус, і тоді, коли опускаються руки в Тайсона Ф'юрі, спробувати третій завершальний голову. Як бачимо, це працювало. І у другій половині бою Ткаченко радив пробивати прямим лівим, бо Тайсон не може впоратися із цим ударом. І в куті от наставник українця помітив якісь проблеми із щелепою британця. Що це були за проблеми? І, будь ласка, опиши ці деталі, як вони працювали. Три епізоди, які зазначив: жорсткість, трійка і прямий лівий.
Ну, дивись, проблеми зі щелепою – це, мабуть, про те, що Тайсон Ф'юрі часто собі дозволяє собі цією щелепою щось там нехороше говорити. Я це для себе так трактую.
Ну, цього разу не було.
Я жартома це так трактую, але думаю, що краще про це б розказав сам Юрій Іванович. Стосовно інших епізодів, які ти навів, ну, дійсно, Тайсон Ф'юрі був готовим до того, що Усик буде гатити хуками, як це було в першому поєдинку. Реально від першого раунду я був здивований тим, наскільки дисципліновано він захищається, тому що Усик намагався гатити хуками, тому що це працювало. Але Юрій Іванович чітко підказав приблизно на межі якраз п'ятого-шостого раундів, що бий прямі. І це була ідеальна підказка, тому що Тайсон захищений, тримає руку тут, при цьому залишає абсолютно простір, куди можна бити. Щодо іншого, намагаюсь пригадати, що я ще чув у куті Олександра.
Щодо трійок, трійки. От наголошував, окрім лівого прямого, працює трійками.
Та, це теж було. Ну, як на мене, це, по-перше, не бити більше, ніж три, тому що коли ти б'єш більше, ніж три, то Сашко час від часу зближувався більше, ніж треба. А кожне зближення супроводжувалося клінчами, нависаннями, а це те, що максимально на руку Тайсону Ф'юрі, і це десь частково працювало в Тайсона, але лише наприкінці поєдинку. Тому трійки і передусім прямими, це було, як на мене, дуже навіть логічно. Тобто від Усика ми побачили менше бокових, більше прямих і саме трійками.
Все це розібрали. І нагадаю, що трапилося після фінального гонгу. Досить несподівано, як на мене, з'явився такий персонаж, як Даніель Дюбуа, британець, якого свого часу вже побив Олександр Усик, і запропонував його свої послуги у ринзі, тобто бути наступним суперником. І Усик, ну, мені так здалося, що він просто був виснажений, змучений, як емоційно, так і фізично після такого нелегкого, перепрошую, поєдинку, і сказав: так, окей, я погоджуюся. І от логічне питання з'являється. Побив двічі Ентоні Джошуа, Олександр Усик, побив двічі Тайсона Ф'юрі, ще одного британця, і до цього розправився із Дюбуа. Чи заслуговує ось цей от персонаж на бій реванш, щоб, скажімо так, закрити британський гештальт, 6-0 зробити рахунок проти британців?
Чи ні? Чи варто вішати рукавички на цвях? Бо такий варіант, до речі, не радив, а розглядав Ленокс Льюіс, описуючи те, що відбувалося в Ріяді після поєдинку. Каже, що Усик тепер може робити все, що хоче.
Ну і, в принципі, Ленокс, як колишній абсолют, я думаю, вправі давати поради Усику в цьому сенсі. Дюбуа не факт, що він буде наступним, навіть якщо Усик захоче залишатися. Тому що, по-перше, в Дюбуа далі Паркер. І я от взагалі не певен, що Дюбуа зможе захистити свій пояс проти Джозефа Паркера, теж досить рухливого і розумного бійця. Теоретично, бій Усик-Дюбуа, як на мене, має сенс, хоча б тому, що його легко розкрутити. При потребі британські фанати, промоутери, саудівські піарники зроблять все для того, аби показати перший бій як суперечливу перемогу Олександра Усика. Мовляв, там же був цей low blow, треба вирішувати, хто ж насправді сильніше. Для Усика такий бій, в принципі, сенс має, тому що стати триразовим абсолютом – це фантастика. Побити Дюбуа і забрати той пояс, який, як на мене, мав би належати Усику, це хороша історія, тому що, ну а кого ще бити в хевівейті? Колись була історія з тим, що були Ф'юрі, Джошуа, Вайлдер, два вже побиті, третій самоусунувся, якоїсь нової шикарної сили в хевівейті я не бачу, хоча, як на мене, Джозеф Паркер десь теж близький до того, аби вважатися таким топом цього дивізіону. І я думаю, що він може це довести вже в лютому, коли відбере пояс у Даніеля Дюбуа. Але є інший момент. Є момент того, що Джозеф Паркер або Дюбуа володітиме поясом IBF, а це дуже сувора організація. Вони на весну вже призначають бій між Ефе Аджагбою і Мартіном Баколе за обов'язкового претендента. Тому не факт, що IBF дозволить своєму чемпіонові битися з Усиком за абсолюта, а не накаже йому захищати пояс проти умовного Мартіна Баколе. Тому насправді хто далі для Усика і чи це буде Дюбуа, ну, як на мене, взагалі не факт. Це просто бажання Френка Ворена, щоб в ринзі був інший його боксер, щоб можна було ще когось свого пропихнути і дати можливість своєму бійцю виступити знову в Ріяді на топовому шоу, тому що промоутеру це, вочевидь, дуже вигідно.
Ну і нагадаю, докину трішки фактажу, що бій між Дюбуа та Паркером, новозеландцем, відбудеться саме 22 лютого, також в Ріяді. І, до речі, щодо організаторів цих боксерських поєдинків, напередодні спілкувався з Тарасом Шелестюком і каже, що йому подобається, що саме там, в Саудівській Аравії, відбуваються бої боксерські на Аравійському півострові, бо не зацікавлені організатори в тому, щоб якісь були договорняки. Це може відбутися в Сполучених Штатах, в Європі, але тільки не в Саудівській Аравії. І от підходять до того, що начебто спробують організувати бій реванш між Усиком Дюбуа, при умові, що він переможе Паркера, і при цьому провести поєдинок між Джошуа і Ф'юрі. Як ти ставишся до цього протистояння? Його ж, мені здається, от цю вивіску другу дуже легко продати.
Я спершу трошечки заперечу Тарасу, скажу, що, як на мене, були дуже такі сумнівні поєдинки з сумнівним результатом. Один із них був в карді Усик Ф'юрі, це бій Девіда Аллена проти Джонні Фішера, коли віддали перемогу бійцю, який відправив іншого в нокдаун і, в принципі, знущався половину поєдинку. І ще був показовий бій Тевіна Фармера і Вільяма Сепеди чи в жовтні, чи в листопаді, коли теж, як на мене, була досить сумнівна перемога і просто виводили більш перспективно фінансового бійця. А щодо Джошуа Ф'юрі, ну, як на мене, цей поєдинок живий взагалі завжди. А зараз він особливо живий, тому що і Ф'юрі, і Джошуа десь у схожому статусі. Вони обидва двічі відхопили від Олександра Усика. Уже не стоїть питання короля хевівейту, воно вирішено вже дуже давно. Тому такий бій, в якому не стоятиме на кону нічого з точки зору поясів, він все одно класно продасться в Лондоні, тому що цього хоче британський фанат, цього хоче світовий фанат, тому що всім цікаво дивитись за тим, як дві величезні машини будуть міситися. Тому, як на мене, це дуже класна опція. Зичу хлопцям тільки вдачі і побитися за титул, ну, може, чемпіона Британії. Це було б цікаво, чому ні.
І от криху повернемося на боксерський ринг. Безпосередньо нагадаю, що після першого бою була така інформація, що через велику кількість криків у куті Тайсона Ф'юрі він не міг сконцентруватися і отримати директиви, коли вже просто організм і голова працюють на автоматі. Коли дають боксеру інструкції, він просто вже по завченій схемі працює в ринзі. От перед цим поєдинком стало відомо, що не буде присутній батько Тайсона у куті. Скажи, будь ласка, чи це допомогло циганському королю? Ну, зважаючи на результат, ні. Але чи це повпливало?
Я скажу так, Тайсон дійсно зробив роботу над помилками в багатьох аспектах. І робота кута, як на мене, теж була значно кращою. Тому що минулого разу довкола Тайсона був Енді Лі, Шугар Хілл Стюарт, Біг Ф'юрі або Джон Ф'юрі, в рингсайді був Френк Ворен, і кожен кричав щось своє. Це дуже погана історія, тому що боксер має чути одну людину і довіряти їй. Всі інші мають помовчати в цей час. Цього разу було чітко чути директиви Шугара Хіла Стюарта, Джона Ф'юрі не було видно в Ріяді в цілому, не те, що в куті у Тайсона. Тому, як на мене, в цьому сенсі Тайсон дійсно показав, що він попрацював над помилками, він схаменувся і взявся за бокс, а не за шоу. Тому що Джон Ф'юрі – це не про, як на мене, геніальну тактичну грамотність, яку він може дати своєму сину. Це просто про шоу, хайп і подекуди ідіотизм. Його не було, і добре. Чи Тайсону це допомогло? Я вважаю, що так, але недостатньо, щоб виграти в Олександра Усика.
Ну, нагадаю, що Тайсон Ф'юрі перед поєдинком наголошував, що він цього разу буде менше використовувати клоунади, шоуменства у ринзі і безпосередньо сконцентрується на роботі. Але бачимо, що ця надконцентрація і зроблення висновків після першої поразки у кар'єрі нічого не допомогли. А от повертаючись до першого бою, в куті часто Ф'юрі забивався, розкидував руки на канати і корчив гримаси, закликаючи Олександра Усика, але він на ці провокації не вівся.
Окей, Максим, от цікавить твоя думка щодо іншого українського легендарного супертяжа, який вже повішав рукавички на цвях, йдеться про Володимира Кличка. Ходять чутки в інфополі про те, що начебто він готовий повернутися у ринг у 48-річному віці. Для чого? Для того, аби побити рекорд Джорджа Формана як найбільш вікового чемпіона світу саме у супертяжах. Якщо я не помиляюся, ти можеш виправити мене, зараз найбільш віковий чемпіон, в принципі, незалежно від вагової категорії, Бернард Хопкінс, який здобув титул і захистив в 49 років. Чи варто Кличку молодшому повертатися у ринг? І проти кого?
Я скажу так, мені здається, що допоки Усик боксує і допоки в нього є пояси, ідея з поверненням Кличка, вона просто мертва. Але якщо Сашко, не знаю, в межах півроку року оголосить про те, що він іде, маючи у своєму активі 3 або 4 пояси, відповідно 3 або 4 пояси стають вакантними. І, наприклад, за версією WBA регулярним чемпіоном є Кубрат Пулєв, якому 43 роки, який завоював цей пояс в грудні, і, мовно кажучи, вийти Кличку проти Пулєва за версією WBA, якого Кличко бив там 12 років тому, це би мало сенс. Якщо ми говоримо про опонентів рівня Тайсона Ф'юрі, Джозефа Паркера, Даніеля Дюбуа, ну, чесно кажучи, я би навряд чи хотів бачити такий бій, тому що Кличко не вивозив 7 років тому цих молодих, ну, відносно молодих бійців. Що він став за 7 років молодшим, кращим, натренованішим, та боже збав. Він весь цей час тренувався, це прекрасно, він спарингував, але спарингував з людьми, ну, я, мабуть, навіть не знаю їхні імена, якщо мені їх назвуть, я навряд чи зможу їх ідентифікувати, тому що навряд чи це якісь спаринг-партнери топового рівня. Людині майже 50, тому він, якщо й може забрати якийсь там пояс, то лише проти умовного Кубрата. Більше якихось цікавих опцій, з ким побоксувати результативно, я не бачу.
Окей, дякую тобі дуже, Максим, що знайшов час та можливість проаналізувати на дрібниці, на молекулу розібрати бій реванш Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі, який завершився перемогою українця одностайним рішенням суддів. Це був Максим Діденко, творець YouTube каналу Тайк Майсон. Посилання на нього залишив в коментарях і також собачку також поставлю, щоб ви могли на нього перейти. І також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на цьому YouTube каналі. І, звісно ж, кожного разу закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців і дівчат це відео було би просто неможливим. Вдячний тобі, Максим.
Дякую, що покликали. Донатьте на ЗСУ.